Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся знай юа. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Мене звати Олександр Близнюк. Друзі, говоримо про актуальну тему, звичайно, про російські ракетні обстріли і їх вплив на наше соціально-економічне життя, ну і, звичайно, про ситуацію на фронті. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього і консультант Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони, зараз з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день.
Да, вітаю вас, добрий день, радий бути з вами сьогодні зранку.
Ну, знову Російська Федерація на цьому тижні е, обстрілює Україну, звичайно, інфраструктуру критичну, яка дуже впливає на соціально-економічне життя країни. Але, тим не менш, е, відбувалося засідання Ради безпеки ООН за ініціативою українського президента Володимира Зеленського. Як ви оцінюєте це засідання і які перспективи, що, що далі, що ми будемо робити далі з цим?
Ну, дивіться, це засідання не перше і не останнє, їх ще буде певна кількість на весь період війни і після війни будуть. Тобто, ну, не треба сильно надавати велику оцінку цьому засіданню, проте дуже важливо, що у нас є поступова політика щодо Російської Федерації, що немає, немає підстав, да, немає такої тенденції, а може все ж таки сядемо за стіл перемовин з росіянами, може вже досить, а то наша інфраструктура, вона так вже сильно зазнала таких втрат. Тобто мене дійсно тішить, що немає таких ось тенденцій, що навпаки ще більше, ах так, ну все, тоді ми ще більше триматися будемо. І я бачу, як населення сприймає всі ці атаки, і я бачу реакцію наших європейських друзів, коли є заклики, окрім того, що надавати, да, військову допомогу, системи ці з протиракетної оборони, <clears throat> надавати ще генератори, да, електричну інфраструктуру, це класно. І дуже класно, що а, ну, західні друзі, там і американці в першу чергу, вони починають бити по тих невеличких ланцюжках, які зараз є постачання а, комплектуючих до Російської Федерації для високоточної зброї, ну, наскільки це можна сказати, високоточно, і по іранській системі, по іранській програмі виробництва безпілотників та ракет. Вводяться санкції проти фізичних осіб, проти юридичних осіб, починають тиснути на американські компанії, американський уряд, щоб вони уважно дивилися, кому взагалі вони продають своє обладнання, навіть якщо воно не є подвійного призначення, але коли є масштаби, да, і є сумніви щодо кінцевого споживача, то треба вживати більше заходів. Тобто мене це тішить, тобто це системна програмна робота.
А що зараз відбувається в Верховній Раді, якраз ось в Комітеті нацбезпеки і оборони? А які рішення приймаються? От те, що можна розповісти і для наших глядачів, і, зокрема, те, що може повпливати якраз на безпекову ситуацію в країні.
Ну, давайте так скажу, з того, що є офіційно, ну, з офіційних джерел з вами беремо дані, жодних інсайдів, бачимо, що наша програма оборонна, вона має таку досить непогану такий поштовх, да, ситуація навколо, вона дає їй поштовх. Ми бачимо, що починаються, ну, принаймні, Укроборонпром проанонсував, да, власну програму виробництва безпілотників, це дуже непогана історія, власного озброєння. В нас є ракети, а, і були розробки до цього часу, там, попередні роки, але чомусь там, ну, за різних обставин, там десь політичні, десь фінансові, вони не рухалися вперед, але вони, скажімо так, не поступаються американським. Тобто ми бачимо, як там була бавовна в Криму, да, і всі сиділи, не могли зрозуміти, а як так? Тобто у нас є американські системи, їх радіус дії не дозволяє дотягнутися до цих об'єктів, да, не, достя... не дозволяє дотягнутися до а, крейсеру «Москва». А яким же чином ми дотягнулися? Тобто є напрацювання, але потрібно їх масштабувати. Так, є там один-два екземпляри, але їх треба там двадцять один, там сто один, щоб а, дійсно посилити нашу захищеність. І ось ці тенденції останні про передачу а, Польщі від Німеччини систем Patriot, да, і Польща постає, ставить питання, звісно, це за подачу України, щоб система Patriot прикривала частину Західної України, щоб вона розгорнула свою дію на Україну, не тільки на Польщу. І це у випадку надання згоди, да, німцями і американцями в тому числі, дасть можливість нам розміщувати на цій території під прикриттям американської, ну, американського виробництва П П О, виробництва, в тому числі і зброї, і наших ракет. Тобто це дійсно буде така безпечна хмаринка на всій території України, яка постійно обстрілюється і безпілотниками, і крилатими ракетами російськими.
А чому німці відмовляються надавати Польщі ось ці системи Patriot для того, щоб розміщувати на території України?
Поясню, дивіться. По-перше, це політичне питання. Всі переживають дуже сильно в, ну, в Альянсі, в Північно-Атлантичному, що це буде пряме протистояння з Російською Федерацією. Одна справа, коли НАТО протистоїть Росії через е, таку, скажімо так, прокладку, це Україна. Ну, на жаль, це є. Так, нам дають озброєння, да, а потім ми цим озброєнням б'ємо росіян, даємо їм по трусах капітально. Але якщо е, американське озброєння, ну, натівське, воно прямо буде збивати російські ракети на територію України, то вони дуже бояться, європейці, що це може спровокувати росіян на вже пряму відкриту агресію. Там є країни Балтії, да, можуть бути обстріл країн Балтії, Польщі. Тобто, ну, дуже побоюються цього. По-друге, треба ж знати історію стосунків Німеччини та Російської Федерації, німецьких посадовців та Путіна, коли він працював в Німеччині. І німці а, дуже себе класно почували, коли отримували газ та інші там ресурси з Російської Федерації на певний порядок дешевше, ніж є там на ринку.
Це дозволяло робити власне виробництво конкурентноздатним, продавати велику чисельність своїх мерседесів, бі ем дабл ю, Audi до Росії, а росіяни дуже полюбляють там мерседеси. От там вийшов новий, все там, я не буду їздити на старому, це вже мовітон, треба брати новий, і такий фулі. Тобто гроші текли до, ну, з Німеччини до Росії, навпаки, економіка прискорювалася, і, ну, німці десь бажають, щоб повернулися ті жирні нульові, коли росіяни приїздили, скуповували маєтки, старі там ці замки, да, десь німецькі, економіка росла німецька. Зараз, звісно, що, ну, не так все росте, і тому в них є десь такі сентименти на цю тему.
Пане Іване, ось стосовно американської військової допомоги на чотириста мільйонів доларів, яка має надійти. І з того списку я бачу, що це допомога військова, яка потрібна буде на фронті. А от що в тилу насправді, для того, щоб убезпечити від ось цих ракетних атак? Поки що ми не бачимо якихось серйозних постачань для нашої протиповітряної оборони.
Ну, постачає, дивіться, те, що є, ну, те, що можуть собі дозволити, є дійсно у нас такі розрахунки, що, ну, така інформація, що ось на американці є системи попередніх років до Patriot Hawk, вони начебто старі, але в американців вони є, а вони нам не дають. Ну, давайте так, ми ж достеменно не знаємо, що у американців лежить на складах, що не лежить на складах, в якому це стані, чи можуть вони це передати. Ну, ми ж це не знаємо, ми так десь чули цю інформацію. А, перше, що йде, ну, отримують наші військові, це йде дійсно на фронт. Ну, наші військові знаходяться під постійними обстрілами. Це нам, цивільним, класно, коли о, тривога, це значить треба ховатися в укриття. У наших військових такої опції немає. Там, якщо приліт, то ти чуєш його ось там буквально зараз на зараз. І це дійсно, ну, небезпечно для них. Тому в першу чергу треба їх прикривати. Да? Від фронтової авіації, від російської, від сушки, да, літають, <clears throat> російські гелікоптери, там, ночной охотник, там, ну, багато їх різних. Треба їх збивати, щоб е, зачищати небо від російського, я перепрошую, лайна, яке там літає. Е, треба е, збивати російські ці комплекси протиповітряної оборони. Тобто поки що пріоритет йде, йде дійсно на фронт, і це правильно. Так, в тили теж йде, але, ну, не в такій кількості, з розрахунку на те, що є у європейців. Вони ж були пацифічні до останнього часу, пам'ятаєте, і НАТО, воно було таке вже кволеньке, ну що там НАТО, проти кого? Радянського Союзу немає, Китай дуже далеко, проти кого нам? Да? А тут з'явилося, що Росія є, це дійсно просто, ну, не імперія, а, ну, в принципі, да, імперія азійська, яка має на меті завоювати Європу. Тому треба, є проти кого оборонятися.
Якщо говорити про, знову ж таки, західну військову допомогу, от складається враження, що якраз ось Північно-Атлантичний альянс є ось такою неповороткою машиною, яка ось дуже-дуже-дуже довго приймає якісь певні рішення. І е, країни, е, окремо країни від Північно-Атлантичного альянсу, я маю на, на увазі західні країни, вони набагато швидше приймають рішення про надання тієї чи іншої допомоги. Е, як ви вважаєте, це, це нормальна ситуація для ось такого е, союзу Північно-Атлантичного?
Ну, дійсно, дуже гальмується. Чим більша кількість учасників, тим важче приймати рішення. Особливо, коли рішення приймаються не просто більшістю голосів, да, а коли всі повинні проголосувати за це питання, там немає права вето, особливої думки якоїсь. Ну, це можна, знаєте, чим порівняти? Коли десь в п'ятницю з друзями вибираєтесь, да, там десь в кафешку, в ресторан, і там чим більше людей, тим важче організувати. Хтось заболів, да, захворів, хтось там затримується, хтось каже, фу, я туди не піду, мені це не подобається. Ти, капець, оце організуй з їх усіх. А тут багато країн, три десятки країн. Да? А, є Угорщина, ну, ми знаємо, яка в неї думка з приводу Російської Федерації. А, ми бачили, що країни Балтії неодноразово казали про неприйнятність позиції НАТО щодо реагування на можливу атаку з боку Російської Федерації. Вони ж казали, ну, балтійці, що е, за їх нормативами, що через півроку Росія зайде, наприклад, да, до країн Балтії, і за півроку НАТО зможе дати відповідь. <laughs> Секундочку, на які півроку? На, нас вже не буде. Там були розрахунки, що передові групи, да, натівські зможуть прибути на місце реагування десь за декілька тижнів тільки. Ну, це теж неприйнятно. Тому я вбачаю, що на майбутнє, по-перше, так, НАТО ми рухаємося, це більше про політику, да? Ну, що ми повинні вступити в НАТО, це про політику, це про стандарти, це про систему керування вогнем, логістику. Це, о, це є у нас, наприклад, наша українська освіта, да? А є ем бі ей, да? Тобто, ну, в принципі, щось екстра таке нове ти не отримаєш, але для розуміння процесів це буде саме те. Оце ем бі ей, але для того, щоб себе захистити, я вважаю, що Україні треба, я про це сам початку війни казав, треба входити в маленькі локальні союзи, і там рішення будуть ухвалюватися набагато швидше. Це Україна, Польща, країни Балтії і Велика Британія. Сполучені Штати – це дуже далеко, я думаю, <clears throat> це навряд чи, але ось такий невеличкий альянсик, да, який буде, не буде протирічити ні НАТО, да, ні Євросоюзу, а, але рішення будуть ухвалюватися дуже швидко, ролі будуть розподілені. У випадку, наприклад, прогнозуємо, да, ну, умовно, там, проти країн Балтії агресія, ну, з боку Росії. Ролі, ролі розподілені. Польща надає, наприклад, там, важку техніку, да, там, е, та, танки, да, Б М П, Україна одразу надає авіацію. <clears throat> І це все узгоджено за, за е, Зарання. І немає там часу, а що вам треба, а може вам щось пізніше треба. Є план, так, з нас п'ять літаків, з поляків там десять танків, а там з Великобританії флот. Тобто, і це буде дійсно працювати класно.
Я чому говорю про, скажімо так, зараз про тил і про системи протиповітряної, протиракетної оборони, які могли б слугувати для захисту нашої інфраструктури. Адже ви ж розумієте, це соціальна сфера, великий пласт соціальної сфери, це захищеність нашого населення, це захищеність нашої економіки, яка повинна працювати якраз для фронту. Тому що якщо власна економіка для фронту не, не працює, ну, мені важко уявляється, що західні країни будуть повністю фінансувати нашу державу. Це нереально. Ми повинні теж працювати. Тому чи є якісь системи, які здатні, наприклад, протидіяти шахедам? Чи є якісь системи, які здатні протидіяти ось цим е, ракетним атакам масованим на українські об'єкти інфраструктури?
Давайте я поясню. Дивіться, ну, по-перше, найбільш, найбільш важливі об'єкти, намагаються їх захистити, да, це атомні електростанції, такі, ну, потужні, серйозні, всеукраїнські. Вони без питань, вони захищені, да, вони при конструюванні були розраховані на падіння літака, тобто, ну, дійсно серйозні. Але, дивіться, росіяни ж не б'ють саме по електростанції, да, наприклад, по атомній електростанції, вони б'ють по маленьких підстанціях. Тобто не проблема з генерацією електроенергії, проблема з передачею. Тому всі наші генерації, вони виходять в холодний режим, в аварійний режим, зменшувати виробництво електроенергії, бо її просто банально немає куди вироб-, ну, передавати далі. Тобто дуже багато підстанцій, тисячі їх. Ну, я не енергетик, але ж, ну, постійно, коли їздиш, там підстанція, там велика, там маленька, там лінія електропередач. Тобто вони влучають в ці об'єкти і таким чином ланцюжки просто руйнуються, їх просто неможливо всі прикрити. Росіяни намагаються постійно прощупувати слабкі місця, де, де там слабше П П О. Да? Після кожного удару вони аналізують, так, де більше ракет було збито, де менше було збито. Ага, значить тут сильна оборона, тут може щось там, ну, треба там в сторонку відійти, а тут слабкіше, треба тут бити. Вони ж комбінують, да? Запускають перші, наприклад, безпілотники, вони виявляють наші системи П П О, відстрілюються на них, потім залітають ракети. Тобто різними хвилями, бачите? І цей же Суровікін, командуючий С В О, це ж ракетник, це ж командуючий повітряно-космічними силами, це ж його фішка, його коньок, і він ж надає цьому пріоритети. Коли буде командувачем С В О танкіст, то в нього буде пріоритет танки, і скаже, ракети то все фігня, тут треба танки, танки – це мощь, це сила. Поки що це ракети. А, всі, на жаль, прикрити неможливо, але для безпілотників є вже рішення, да, там є ці, а, зрозуміло, це трішки, трішечки по хвостах бити, коли їздять мобільні патрулі, да, це системи з кулеметами крупнокаліберними, вони розстрілюють ці безпілотники, але ж наші військові, і вчора пан Данілов, до речі, ще раз підтвердив, намагаються влучати в саме пускові установки, тобто там, де вони стоять на старті, щоб їх одразу ж не вилітав, а зразу так в нуль, зразу п'ять штук, хоба, і все, з пусковою станцією, з цими дронами. І він також сказав, цікаво, що, якщо не помиляюсь, десь десяток іранських інструкторів було а, знищено під час одного з ударів наших військових. Тобто, ну, хоба, і іранські пакети поїхали до себе в Тегеран.
А якщо ми говоримо про ось і ці системи протиповітряної оборони, наскільки є вірогідність того, що Сполучені Штати все-таки найближчим часом будуть щось виділяти для України? Якраз ось в таких вузлових місцях, найважливіших по території України. І скільки їх треба приблизно? Так, ну, двадцять, десять?
Ой, чесно, я дійсно не скажу, треба орієнтуватися на слова пана Подоляка, він там надавав цифри, там, скільки нам необхідно там танків, сто - сто п'ятдесят танків, там були ці цифри, я не пам'ятаю, я ж розумію, це розрахунки були разом з Генштабом, це ж не просто там пальцем в небо. Тобто, я думаю, з цих цифр можна виходити. Це, звісно, максимум, який нам необхідний, ну, по-хорошому, да, а дадуть скільки вже там, ну, скільки є можливість. Ми, яка реакція, у, наприклад, у американців? Що мені подобається, що все більше політикуму американського стає за передачу Україні а, цих ось ракет далекобійних. Да? А, я бачу, що звернення вже від Сенату, від сенаторів окремо, перепрошую, до Пентагону, до очільника Пентагону, кажуть: пан очільник Пентагону, будь ласка, передайте Україні ці вже ракети. І я думаю, що Україні ставити питання треба, окей, якщо ви там триста кілометрів радіус дії не хочете нам давати, ну у вас же є опція сто п'ятдесят. У нас є сімдесят, якщо нам дасте в два рази більше, це значить, що в два рази більше території ми зможемо покривати, в два рази більше е, ну, дальність влучання цих ракет, то логістика росіян, вона взагалі, вона просто хрест на ній можна ставити.
Угу.
Тобто тут сімдесят кілометрів підвозити на лінію фронту треба на вантажів, а тут сто п'ятдесят. І це ж не автобан, да? Ось сто п'ятдесят, якщо буде їхати сто, півтори годинки, ну такого вже немає. Дороги розбиті, да? Ти везеш великий вантаж з вибухівкою, снарядами, ти не можеш розігнатися. Тобто вже виходить не дві-три ходки, да, там, як раніше було там, за гарних часів для росіян, да, на фронт, туди-сюди, туди-сюди. Зараз у них десь виходить а, одна, да, одна-півтори ходки максимум, а, за, коли в нас є радіус сімдесят кілометрів а, хаймарсів. Коли буде сто п'ятдесят, то ну, один раз на два-три дні. Це дійсно інше питання вже.
А от стосовно ще е, такого нюансу, е, я би про бюджет трохи хотів поговорити. Бюджет, нацбез... який виділяється на нацбезпеку і оборону. А, частина цього, частина бюджету двадцять двадцять три а, заклали, ну, значну частину цього бюджету заклали на ремонт і будівництво доріг. Чи можна було б ці гроші витратити на армію, наприклад?
Да, да, дійсно, да, я теж не дуже розділяю. Так, є необхідність відновлювати дороги там, де вони пошкоджені, питань нема, оскільки по цих дорогах, ну, якщо це на саме ці дороги, е, здійснюється переміщення західної техніки, да, багато, велика кількість вантажівок їздить, е, трай, трейлери важкі, да, там танки возять, е, артилерію, снаряди. Зрозуміло, що дороги виходять з ладу, їх треба відновлювати, але ну, якщо це дороги для військового забезпечення, якщо, якщо це дороги просто так, давайте десь відновимо якомусь губернатору додому, ну, їздити додому з роботи, ну, це дійсно лажа, це неправильно. Я б, чесно, ну, відход, підходив би дуже оп, оп, як, прагматично. Є необхідність, оця дорога виконує наддержавну функцію, да, там паливо переміщується, наприклад, да, з західних кордонів по всій території України, питань нема. Ну, а якщо ця дорога може, скажімо так, почекати до кращих часів, то, ну, звичайно, що хай почекає.
Пане Іване, я дуже вам дякую за коментарі, що долучилися.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього і консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, доєднався до нашого стріму. Друзі, ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати набагато більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.